Ей, видеруть ми чужі люди.
Наскільки батько його був такий, що він не буде ховатись в кущах, ховатись за кимось, чиїмись спинами. Це буде, ну, патріотична сім'я, яка любила свою землю. В нього й був дід колись воював.
Став на захист своєї країни у січні минулого року і Володимир Легкий. Служив на передових позиціях Дніпропетровщини, Донеччини та Харківщини.
Той, хто не хоче, то він не піде. Він знайде десять причин, щоб не піти служити, воювати. Ну, він пішов. Він пішов, він і от повернувся.
Хоч народився Володимир у Калінінградській області, все дитинство та юність провів у місті Рівне. Навчався у дванадцятій школі. Потому закінчив Українську державну академію водного господарства за спеціальністю інженер-будівельник. Далі проходив військову службу в Збройних силах України, а після армії одружився. Разом із дружиною виховував доньку.
Дуже любив свою дочку Тетяну, і вона його любила. То не передать, яка втрата. Втрата всіх, всіх молодих, які боронять свою землю, віддають своє життя за землю. Шана їм велика і повага. Я сочувствую, я розумію Таніне, дочки його почуття, її любов до свого тата, і його немає, що він не обізветься більше до неї.
Володимир з дитинства був наставником для свого меншого брата. Опісля став активним помічником та підтримкою в сім'ї. Любив будівельну справу, тож після армії працював у цій сфері.
Він дуже був весела людина, він ніколи не жалівся ні на що. Такий оптиміст був. Ну, кожному своє, як кажуть, звісно, шкода, дуже шкода.
Побратими Володимира його поважали та цінували. Він завжди приходив на допомогу в біді. В грудні минулого року у зв'язку із ротацією військ Володимир отримав відпустку додому на десять днів. Цій нагоді дуже зрадів, оскільки давно не бачив рідних.
Людина лишила свій слід, дочка дуже розумна, дуже хороша. Що я можу сказати? Просто шкода, що ця війна, що гинуть люди, і тако глянеш на Майдані, дочка закінчила в них школу з срібною медаллю, вони танцювали тут танець на цьому Майдані з батьками, а зараз бачите, що на Майдані. Портрети полеглих наших воїнів.
сорокавосьмирічний молодший сержант Володимир Легкий загинув дев'ятнадцятого лютого цього року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.